На базі навчального центру Нацгвардії в Нових Петрівцях, що у Київській області, відбувся демонстраційний показ зразків озброєння і військової техніки. На полігоні президент Петро Порошенко оглянув техніку, яку невздовзі передадуть на озброєння військовим у зону проведення АТО. Це новітні протиповітряні комплекси, системи управління вогню, високоточна та стрілецька зброя, бронетехніка. Майже всю цю техніку та озброєння виготовили і відновили на заводах державного концерну «Укроборонпром» та інших вітчизняних підприємствах. На потреби військових тепер працюють вдень і вночі у три зміни. Глава держави заявив, необхідно забезпечити найвищий рівень боєготовності української армії, яка нарощує свою міць, у тому числі технікою та зброєю.
Незважаючи на те, що ми залишаємося прихильниками мирного розвитку подій, порох треба тримати сухим, і рівень боєготовності українського війська сьогодні ми маємо забезпечити найвищий. Ми бачили найновітні бойові модулі, які будуть вже з вдосконаленням і з використанням досвіду участі в бойових операціях встановлюватись на бойових машинах. Всі ці бойові модулі виготовляються на українських заводах, використовуються тепловізори, стабілізатори, точність, надійність сьогодні те, що характеризує українську бойову техніку.
На полігоні також вперше продемонстрували оснащені бойовими модулями американські бронемашини «Саксон» і «Хаммери». В Україні їх модернізували, встановили сучасні системи захисту та кулемети. Крім того, показали кілька нових безпілотників саме українського виробництва. Невздовзі мають розпочати їх серійний випуск.
Також ви бачили, що і продукцію іноземної допомоги, яка також буде укріплена і облаштована за рахунок української зброї. Також вона надходить на озброєння українських штурмових частин, десантних підрозділів, які дуже добре себе зарекомендували під час участі в антитерористичній операції. Ви бачили також сьогодні випробування перших українських безпілотників, які вже поставлені на поток, які мають бойові тактичні характеристики і підвищать якість застосування сили українськими збройними силами. Перші також серійні виробництво системи управління артилерійським вогнем, перші дуже добре вдосконалені і модернізовані системи протиповітряної оборони, Бачимо бронемашини, які виготовляються на Київському, Львовському, Черкаському заводах, які також кожен завод буде більше сотні автомобілів здатен поставити на озброєння українського війська.
За словами Петра Порошенка, тисячі нових робочих місць, які було створено на оборонних підприємствах, це внесок у відновлення, зокрема, і промислового потенціалу України.
Ми танками і БТРами б'ємо по безробіттю. І тисячі нових робочих місць, які були створені на оборонних підприємствах, це є наш внесок в відновлення і промислового потенціалу України.
Президент вкотре підкреслив, що Україна чітко виконує режим припинення вогню, але в разі потреби дасть відсіч агресору.
Ми хочемо продемонструвати, що незважаючи на перемир'я, незважаючи на те, що українські Збройні сили, виконуючи мій наказ, жорстко дотримуються режиму припинення вогню, у випадку його порушення нам є чим дати відповідь агресору.